Добрий день усім! Це канал Софійка показує. Я сьогодні буду їсти такий сирок. Я його купила в магазині Галі Балуваній. Я його буду їсти. Він так запакований. Він майже такий, як на малюнку. І дуже холодний. Тут зверху шоколад, внутрі сирок і мангове повидло. Він дуже смачний. Я ставлю балів 7 з 10. Чи хотіли б ви, щоб я інші смаки цих сирків спробувала?